Він не чоловік. Тут люблять все робити на показ, шукати потім безкоштовні паркування. А що скажуть сусіди? Не переходиш на лікування своєї кукухи? Більшість чоловіків – мамини синки. Ніхто не хоче, щоб в їхній сім'ї була дівчина-іноземка, бо вони розуміють, як з нею поводитися, вони розуміють всі усі тонкощі спілкування, всі повилазили в вікна і стріляють у повітря. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу обговорити з вами тему про стереотипи про турків, які здавалися мені дуже смішними, поки я не почала жити тут, саме в Туреччині. Ну що, готові? Поїхали! Перше, що я хочу підмітити, це найбільша образа для турецького чоловіка сказати про те, що він не чоловік. От ви можете, знаєте, просто що хочете йому говорити, матюками, не матюками, але якщо в якийсь момент часу ви скажете йому, що він не чоловік, повірте мені, це буде найбільша образа з усіх, які ви зустрічали в своєму житті. І навряд чи ви після цього вже будете з ним спілкуватися. Хоча, наприклад, після різних таких сварок, скандалів, інтриг, ви все одно можете помиритися і якось спілкуватися між собою, але тільки одне <laughs> слово. Якщо ви скажете, що він не чоловік, ви його втратите назавжди. Тому <laughs> цей стереотип мені здавався дуже таким смішним по факту, тому що є образи і погірше, скажімо, але в Туреччині це вважається дуже великою образою для чоловіка. І якщо ви хочете повністю перестати спілкуватися, використайте це слово. Показуха тут – це частина культури. Я взагалі не розумію показухи, я <laughs> сама цього не роблю, і взагалі в мене інший склад мого розуму. Але тут люблять все робити на показ. Тут все роблять задля цієї показухи. Купили машину, потрібно проїхатися по всім райончикам, які ви знаєте, друзів, сказати, що ви купили машину. Можна ще подзвонити всім родичам і всім друзям, сказати там, як у тебе справа? Класно, а в тебе? У мене теж класно, я, до речі, купив нову тачку. О, прийшли мені фото. Так, і там вже, знаєте, заготовлені тисячі одне відео, тисячі одне фото. Вони вже розповідають, яку вони машину купили, як класно вони її купили. Хоча це може бути куплено на гроші в кредит, який ще потрібно виплачувати десять років. Це може бути якась остання марка машини, і при цьому, при всьому, знаєте, віддати останні гроші, шукати потім безкоштовні паркування. Ну, це таке, знаєте, Не дуже <laughs> що мечиться, але тут у всіх, у всіх турків є така тема, що а що скажуть люди, а що скажуть сусіди, а що скажуть родичі. І дуже багато турків, ну більшість, мені здається, дев'яносто відсотків, постійно живе по принципу, а що хтось скаже, потрібно все показувати, навіть якщо це якийсь, знаєте, несправжній постійний дохід, але от якщо є шанс його показати хоча б один раз на місяць, його покажуть. Із реальних історій знаю одну дівчину, котра одружена з турком, і в них такий пунктик, вони постійно, знаєте, виходить якийсь новий айфон, вони купують собі новий айфон, хоча старий там, ну, не сильно відрізняється по характеристикам, і в принципі його можна було б щоб юзати. І ось вони постійно такі, знаєте, роблять якісь спонтанні покупки, у них нема відкладених грошей, тобто якщо щось станеться, вони, ну, типу, в них не мечиться ця ситуація, вони, в них нема нічого за плечима. І тут випала така ситуація, що дівчина вже не може працювати на свою компанію, бо там дуже нездорові відносини всередині компанії, і вона захотіла звільнитися, при тому при всьому, що в неї чоловік теж непогано заробляє, чоловік її підтримав. І вона каже, я не можу зараз звільнитися, потрібно звільнитися у вересні місяці. І коли в неї запитали, а чому у вересні, ну ти ж уже кажеш, там чуть би не переходиш на лікування своєї кукухи, а вона каже, тому що у нас є борг, і нам потрібно його погасити. І цей борг, ну, <laughs> типу, не на квартиру і не на машину, розумієте? Але при цьому, при всьому, ми купуємо кожен рік останній айфон, останній MacBook і тому подібне. Я не розумію цієї показухи, але в Туреччині це не стереотип, це реальна правда. Вони дійсно можуть їсти одне й те саме кожного дня і при цьому будуть щасливими. Це факт. Я коли працювала на турецьку компанію в Києві, турки взагалі вони люблять різнострав'я, да? Тобто, щоб кожен день було щось нове. Але якщо немає можливості, вони можуть їсти одне й те саме. Я, наприклад, мені потрібно змінювати раціон, тому що навіть на другий день я вже, знаєте, не їм з таким запалом ту саму їжу. Не знаю, це особливості мого організму, напевно. І коли я на них працювала, вони не змогли знайти нормального турецького кухаря на той момент, хто буде готувати турецьку їжу. А турки, вони в більшості консерватори і хочуть їсти свою їжу. І вони кожен день замовляли одного і того ж турка куру фасольє, тобто це така фасоля тушена з м'ясом, і рис. І вони це замовляли кожен божий день. Я фанат рису, я його люблю в різних якихось, знаєте, <laughs> приготуваннях, але після того моменту Я не їла рис, мені здається, років шість. Я його почала їсти тільки як ми почали зустрічатися з чоловіком. Це десь три з половиною роки тому. Але для них то не була проблема. Вони його їли постійно, на постійній основі, такі, так смачно, воно то було смачно, але не кожен день. Потім вони, звісно, знайшли кухаря, і нам дівчинка готувала тоді різні страви. От така от ситуація. До речі, любі мої, дякую вам за підтримку мого каналу, це дуже цінно. Будь ласочка, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть свої враження від цього відео, від цих фактів в коментарях і зробіть підписочку на канал. Це хвилиночка вашого часу, а мені це буде дуже-дуже приємно. Дякую. Стереотип про маминого синочка – це взагалі не жарт. Тут реально більшість чоловіків мамини синки. Як би це не звучало. Звісно ж, давайте не забувати про те, що є виключення. Але в більшості випадків всі вони мамини синочки. І у більшості чоловіків є таке, що як мама сказала, так і буде. І йому навіть може бути пофігу на те, що сказала його дружина. Вони маму <laughs> просто на п'єдестал, знаєте, <laughs> саджають і кажуть, те, що сказала мама, те святе. Плюс тут іще в них відбувається нормальної сепарації, тому що вони більшість із них живе з мамами, з сім'ями своїми, там, сестрами, браттями до весілля. І це ж, звісно ж таки, теж поглиблює цю ситуацію. Потім деякі приходять до тями, приходять до <laughs> свого якогось розуміння, що в них є вже інша сім'я, у них є вже там дружина, діти, і що вони мають більше думати про свою ось цю нову сім'ю. Але дуже багато є й таких турків, котрі, знаходячись в своїй сім'ї новій, все одно прислухаються до мами, і що мама скаже, те вони й роблять. Хоча, наприклад, їхня жінка може цього не хотіти. Ну, грубо кажучи, мама нам сказала купити нові штори, купити у дядька оцього-то там піти, він зробить знижку, бо ми там постійно купуємо штори, і купити такого кольору, такої довжини і повісити до зали. Situation. Жінка каже: ні, я не хочу, хочу інші. Ні, мама так сказала. Мама прожила це життя, їй видніше. Таких ситуацій я по знайомих чула дуже багато, особливо якщо ви живете ще поруч з родичами, то взагалі хана, бо будуть <laughs> свого носа пихати куди треба і не треба, і будуть розповідати, як вам дітей виховувати, і що вам їсти, і що її син любить їсти оце, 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 і ти маєш йому це готувати. Ну, тут ситуацій дуже-дуже багато пов'язаних з маминими синками, і дійсно на це потрібно звертати увагу, і щоб вас чоловік трошечки докумекав, на чиїй стороні він має бути, і турбувався в першу чергу про свою нову сім'ю.
Вони, правда, можуть дзвонити по десять-двадцять разів на день. Вони це не вважають контролем, вони вважають це якби заботою про людину. Я та людина, котра взагалі не любить спілкуватися по телефону. Я можу спілкуватися по телефону тільки з мамою, з чоловіком і все. І коли ми почали вже з чоловіком зустрічатися, мені сказали таку штуку, що типу, а чому ти нам не дзвониш, його родичі? А я, ну, типу, не знаю, ми були тільки заручені, і, ну, типу, дзвонити і що казати, питати, як справи. Ну, для мене це було якось, знаєте, дуже дивним. Я не дуже розумію цю систему зідзвонів, але <laughs> потім я звикла, і я розумію, що ми маємо зідзвонитися з його мамою, з його сестрою, поговорити. Хоча, ну, для мене це щось нове, <laughs> бо в мене такого не було.